Вибачаюся за вітер. Хочу показати після обробки поля гезагардом. Ось такий стан квасолі. От, наприклад, не знаю, чи буде видно. Отака салатова. Оцієї ще, напевно, не було, тільки вилізла. Оця вже була сто процентів. От як її покрутило. Бур'ян теж жовте, жовкне. Тут, напевно, я думаю, що теж її не було, вона ще більш-менш добра. Добре виглядає ось тут є бур'ян. Ось як свіжа виглядає. Як виглядає оця. Маю надію, що їй нічого не буде, що вона буде рости. Можливо, усохнуть оці листочки. Зле, звичайно, зле. Тут щось таке враження згризло чи що. Подивимося. Ось такий стан. Ну, непогано сходить вже, але хоче дощу. Все хоче дощу. Ось тут було багато бур'яну. Щось його або не вчепило. Ось одно жовтне. Ось така картопля сходить. Оце берізка, чи як її називають, з довгим коренем. Вона, ну, взяв її трошки гезагард, але не то, що хотілося б.